Вітаю, друзі, на каналі. Як нас кажуть старші і мудрі люди, на землі ще ніхто не доробився. В принципі, можливо, так і є. Вони більше прожили, може, можливо, і більше знають, але ми вирішили втілити в життя ще один проект. Закладку фундука суто на горіх. Для того ми забрали батьківські паї з оренди. Розмір ділянки в районі 3 гектарів. Цього року плануємо підготовити землю, а точніше зорати на зиму і вже або на наступний сезон, або, можливо, ще якщо буде хороша зима, цього року ще висадити деяку кількість саджанців. В принципі, всі поля, які в нас були невеликі, там 10 сотих, 20, 30, у нас вже практично всі висаджені або фундуком, або малиною. І, в принципі, вже не було де висаджувати фундук, тому вирішили забрати паї. Постараємося оформити документи. Не знати, чи нам вдасться, чи ні зараз, але основне нам забрати, основне, що ми зробили, це забрали пай. Зараз підготовляємо ділянку і вже в подальшому будемо висаджувати суто на горіх. Схема посадки, скоріше всього, буде 5 на 3 або 5 на 4. Будемо розмірювати і тоді вже побачимо. І сорти в пріоритеті, які в нас будуть, мінімум це буде у нас фундук привитий на медвежий, мінімум 1 гектар це італійська селекція, мінімум 1 гектар це американська селекція, а там вже в подальшому будемо дивитися по залишку саджанців. Можливо, досадимо і каталонець, і барселонець плюс запилювачі. А якщо буде вистачати фундука привитого італійців або американців, то трохи збільшимо і цими саджанцями. Італійська і американська селекція, ну, на наш погляд, вони трохи будуть краще, ціна на них на горіх трохи більша. Плюс по плодоношенню, думаю, вони будуть трохи краще, ніж європейська селекція. Ну, час покаже. Зараз вам покажу коротеньку ділянку, в якому вона стані. Ось така ділянка. На даній ділянці ріс ріпак. Ріпак агрофірма зібрала. І ось в такому стані поле. Як бачимо, місцями росте бур'ян, але це не критично. Думаю, дамо ради зорати на зиму. І вже пізніше в подальшому будемо вже підготовляти суто під посадку саджанців. Якщо тако подивитися, ділянка дуже велика. Здавалося, в принципі, що ділянка буде менша, але досить потужно виглядає.
Ось бачите, аж до тамтих других дерев. Розмір ділянки в районі 300-350 метрів на 90 або 80, треба точно виміряти. От будемо робити розмітку, тоді вам скажу точні параметри даної ділянки. Так що, друзі, ось такий розпочинаємо новий бізнес-проект суто на горіх, фундуковий сад, перспективний. Необхідно буде вкласти дуже багато фізичної праці. Також необхідно буде вкласти досить кругленьку суму, але в перспективі, думаю, на майбутнє даний садочок себе пізніше окупить. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Якщо буде цікаво, в подальшому, думаю, знімемо повністю кошторис від підготовки ділянки аж до закладки саджанців. І думаю, на наступний сезон знімемо повністю відео, яку суму обійшлося закладка даної ділянки. Будемо постаратися поетапно знімати весь процес від підготовки аж до посадки. Так що, друзі, пишіть коментарі. Якщо якісь питання, задавайте, будемо раді відповісти. Дякую всім за увагу. Ну а ми приступаємо до втілення в життя нашого проекту. До зустрічі!